Наше друге відео. Ай, йок, макарьок. Так, ну от телефон.
Чорна ця гадость.
О, гадость чорна. Сучка. Саша, ти куди заліз?
І треба знову намочити, бо воно вже знову стоїть. Не лізь туди, бать.
Саша, ти куди заліз? Привітайся. Скажи привіт. Офигеть. Класно тут машина.
Давай до мене. Іди коло мене. Я на соточці.
Ізоленту не можна, тата проси.
Так, не порпайтеся там.
Та він ізоленту там дістав. Він там ізоленту дістав.
Я тобі зараз дам ізоленту одному мікро.
Точно він там дістав ізоленту. Нет.
Себе?
Нет. Я наш друг. Ну, можеш привітатися. Так, ну, в принципі, там ще є десь. Там на горбі, там є, на горбі наверху. Там наверху є ще. Ну, чекайте із третьої серії. І всім пока!